Завдання. Правильна чотирикутна піраміда і циліндр мають рівні висоти. Ага, ми це з вами робили. Щось таке, да? Так, мають рівні висоти. Радіус кола, описано навколо основи піраміди, дорівнює. А, ні, це трошки інше. Щось таке зовсім інше завдання були. Ще раз. Правильна чотирикутна піраміда. Правильна чотирикутна в основі квадрат. Малюємо. Ой, тут сплошная, тут сплошная. В основі квадрат, значить, ми проводимо діагоналі, через точку перетину діагонали піднімаємо висоту, підняли, бічні ребра намалювали. Ой, трошки, ну так, А, Б, С, Д. Так, правильно чотирикутна, значить, у нас квадрат, ці сторони однакові, покажу тут прямий кут. І циліндр мають рівні висоти. Радіус кола, описано навколо основи піраміди, дорівнює радіусу кола основи циліндра. Так, значить, мають однакові висоти, тобто виходить, що циліндр, він розташований, ну, отак. Так? Прийдеться оце підняти трошки. І тут отак. Циліндр, він отак от буде. І з'єднуємо з основою, і тут з основою. Ну, отак. Так. І так. Радіус кола, описано навколо основи піраміди, дорівнює радіусу кола основи циліндра. Радіус у нас оце. Ну, це є радіус основи циліндра. Так, площа бічної поверхні циліндра. І так, S бічної поверхні циліндра, а це 2πrh дорівнює 600 π сантиметрів квадратних. А площа його основи, S основи, дорівнює 225 π, а це πr квадрат, площа кола. Знайдіть об'єм піраміди. Об'єм піраміди у нас дорівнює 1 третя S основи, тільки не оцієї, тут це основа циліндра. Так, S основи конуса на його висоту. Так, висота циліндра у нас сказано дорівнює висоті конуса. Так, і так, давайте працювати. От у нас є рівність.
225π дорівнює πr квадрат. Значить, звідси r квадрат дорівнює 225, а отже r – це корінь із 225, а це 15. Угу. Тепер переходимо до цієї формули. Радіус ми взнали, це 15. 2 помножити на 15 – це буде 30. Тобто у нас 30 pH дорівнює 600 π. Π можемо прибрати, щоб знайти h, нам треба 600 поділити на 30. Отже, h у нас дорівнює 20. Так, знайшли, h знайшли 20. Тепер S основи. Ну, у нас радіус ми знайшли 15. Отже, діагональ АС квадрата буде 30. А якщо діагональ квадрата 30, щоб знайти сторону квадрата, нам треба діагональ поділити на корінь із 2. Такий лайфхак, ви пам'ятаєте, да? Дорівнює. Позбудемося ірраціональності, домножимо на корінь із 2, тут буде 2. 2 і 15 2 і 30 скоротили, це буде 15, 15 коренів із 2. Це у нас сторона квадрата. Отже, знаходимо S основи конуса, тобто площу квадрата, це а квадрат, 15 коренів із 2 в квадраті. 15 квадратів 225 помножити на корінь із 2 квадратів це 2, тобто це буде 450. 450 підставляємо тепер в нашу формулу. 1 третя на 450 і на висоту. Ну, звісно, що 3 і 450 ми скорочуємо, це буде 15, і 0 дописуємо, 150 на 20. 15 на 20 – 30, і дописали 2 нуля. 3000. У мене вийшло 3000 за цією умовою. Так, все. Якщо сподобалось, поставте вподобаєчку, просувайте наш український контент в Ютубі. Ну, дякуйте за працю ті, хто працює в Ютубі і робить для вас уроки і пояснення. Ставте їм вподобайки і мені теж. Все, дякую, до побачення.